Веселі душі з пожежних брандспойтів та ігри на острові Khortytsia. Так розрадили маленьких біженців та їхніх батьків запорізькі пожежники. Тут на базах відпочинку живуть сотні біженців з Донеччини та Луганщини. Психологи впевнені, подібні свята важливі для відновлення психічного здоров'я людей, що побували на війні. Майже кожен з них знаходиться у депресії.
С данной проблематикой людей мы уже когда-то сталкивались, когда мы в 2006 году работали после взрыва на складах Богдановки. Прежде всего, это посттравматические расстройства, это психосоматика, то есть энурез, бессонница после этих страхов, после взрывов и так далее. Немало семей, деток, которые провели долгое время, прятались от взрывов в подвалах, и страх взрывов у них вызывает нарушения психические.
Лідія Анатолівна привезла сюди 21 дитину з донецького дитбудинку сімейного типу. І дорослі, і діти ще не отямилися від шоку.
Стояли танки уже, солдаты. Когда дети видели на постах военных, очень плакали.
Сьогодні маленькі біженці вже частіше посміхаються та поволі освоюються на новому місці. Втім, забути війну не можуть.
А дома уже, но уже стало ужасно дома.
Ужасно дома стало? А что ужасно стало?
Да просто война началась дома.
Психологи зазначають, найважче війну переживають дорослі, які реально усвідомлювали небезпеку від дій терористів.
Ну, а так стреляют, ходят с автоматами, заходят, берут, что хотят, что, ну, везде. На украинском, если будешь разговаривать, то ты бандера, значит. Детей никуда ж уже не выпускают, ничего, поэтому, ну, страшно, везде стреляют, дети боятся все, поэтому мы собрались и приехали.
Анатолій Крошка – сліпий інвалід із села Миколаївка під Слов'янськом. Не радий порятунку та переселенню до Запоріжжя. Зізнається, без рідної землі жити не хоче.
Да что я тут, мне просто не хочется, что слепой и среди, лучше где-нибудь
Ну, в течение 2 дней будет решен наш вопрос, что переселять там, где люди точно так же, как и вы, не видят.
подвале. Да лучше потравить. Я уже ничего не хочу.
Більшість біженців повтікала із буремних східних міст з порожніми руками. За прихисток у Запоріжжі люди вдячні, але шукають роботу, аби заробити на життя. Найбільше розраджують біженців обнадійливі звістки з фронту. Кожен в душі сподівається, що скоро можна буде повернутися додому.